Ворог продовжує нищити енергетичну інфраструктуру України, а ситуація продовжує бути складною. Про це під час брифінгу повідомив генеральний директор ПрАТ «Закарпаттяобленерго» Олександр Білак. За його словами, на Закарпатті уже 3 дні спостерігають збільшення ліміту споживання електроенергії. Зазначив також про порядок формування стабілізаційних графіків відключень.
Зранку нам доведений ліміт по споживанню 296 МВт при потребі для області 450 МВт потужності, щоб ми працювали у нормальному режимі. Вечором диспетчера НЕК «Укренерго» доводять до кожної області, враховуючи стан генерації, ремонтні схеми по всій Україні, доводять до кожної області, до кожного регіону певну величину. Під це з 22 до часу ночі розробляються графіки, які вивішуються в нас на сайті. В разі, якщо нема якихось втручань у мережу, нема аварійних відключень у системоутворюючій мережі, ці графіки максимально ми стараємося дотримуватися. Є певні чинники, які впливають на реалізацію графіків, ми їх можемо сьогодні обговорити, але стараємося дотримуватися. Це в разі, якщо нема коригування лімітів на протязі доби.
На Закарпатті відсутнє централізоване теплопостачання, тобто всі жителі користуються індивідуальним опаленням і воно не функціонує без електроживлення. Наразі лише початок зими, втім невдовзі слід очікувати сильні морози, а значить і потребу у постійному опаленні осель.
За останні часи дуже багато будинків введено, а саме з електроопаленням. Це вносить свої корективи у можливість проживати десь більш-менш у санітарних нормах у наших будинках. Ці аргументи ми викладаємо і враховуючи те, що не маючи в будинках із чисто одним видом енергоносія електроенергія, жити набагато важче, чим там, де є газ, тепло. І тому збільшення лімітів десь в останні часи наші пояснення ці приймаються, і ліміти, от як видно за останні 3 дні, якщо не буде втручання, я думаю, що нам дозволить вести більш-менш нормальний процес. Це враховується, ці аргументи ми надаємо, тому що одно джерело Енергії це трошки гірше. В сільських населених пунктах трошки легше, де є пічне опалення, де люди зорієнтувалися заздалегідь.
Енергетична система України є єдиним організмом, і при пошкодженні мереж у будь-якій частині це відчуває вся країна. Саме тому на Закарпатті відсутнє електропостачання так само, як і в областях, що постраждали від обстрілів. Натомість у Закарпатобленерго постачають світло згідно тих лімітів, які доведені Укренерго.
Є такі в нас споживачі, які не задіяні в графіках, є, це правда. Вони зв'язані по різним напрямкам. Перше – це критична інфраструктура. Якщо десь наші мережі будувалися в мирний час для забезпечення схеми живлення тих споживачів, які повинні бути. Вихід звідси один. Критична інфраструктура або має свої додаткові джерела, і тоді ми не будемо впливати відключенням на їхні, тоді всі попадуть під відключення, поки вони не повністю забезпечили своє функціонування. Ці лінії і в ланцюжку, якщо є різні трансформаторні підстанції вулиць, вони не відключаються. Це перший напрямок. Чому? Це критичної інфраструктури, не буду називати, ви всі це прекрасно знаєте, від військових частин, лікарень, водовідведення, вода. І другий напрямок, який є заведений, ну, під так звану, це вже трошки технічна назва, є графіки, які ми повинні реалізовувати планові, стабілізаційні, так звані погодинні відключення. Вони напередодні розробляються, ви їх впроваджуєте. Слідуюче, якщо не вкладаються, бо є якась надзвичайна ситуація в мережі, значить на них дається графіки аварійних відключень.
Олександр Білак роз'яснив також питання щодо експорту електроенергії, яке наразі турбує багатьох жителів. За його словами, з Іспанії до Харкова налагоджена єдина енергосистема. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну нашу енергетичну систему від'єднали від країни-окупанта. Відтоді її приєднали до так званого Бурштинського острову Євросоюзу.
Всі перетоки, які існують з жовтня місяця, да, до жовтня місяця, коли в нас був надлишок як альтернативних джерел, так і станції всі працювали, споживання в країні було менше, це є нормально, був бізнес, де експортом Україна займалася. Це нормально, без ніяких питань. Після настання дефіциту І от таких от руйнувань нашої мережі Україна експортом на даний момент не займається.
Наразі відхилення від графіків відключень складають до години. Втім, ліміти потужностей зростають щоденно. Саме тому у разі продовження такої позитивної динаміки, переконує Олександр Білак, закарпатці отримуватимуть постачання світла згідно щоденних графіків.